Залетів дрон на наші позиції і скинув вибуховий пристрій. У мене близько дев'яти поранень. Вогнепальне осколкове поранення руки і спини. Була розмова про те, що треба ампутувати руку. Намагаюся ходити сам і вчуся самому ходити. Як то кажуть, з самого нуля. Що могло врятувати, я не знаю, диво, мабуть. В поліції я з двадцять першого року е, працював більшу частину, більшу, ну як весь час цієї служби на посаді інспектора сектору реагування патрульної поліції. Повноваження трішки змінилися в зв'язку з тим, що місто перебувало е, більшу частину часу під активним обстрілом і доводилось виїжджати на місця прильотів та допомагати людям. Було, що ми потрапляли під обстріл на маршруті патрулювання. В той час був артобстріл, і десь від нас метрів п'ятдесят-сто ми проїжджали на службовому автомобілі, прилетів снаряд. Чергував на блокпосту. Блокпост був у нас, як то кажуть, відносно недалеко від е, е, тимчасово окупованої території, ну, це місто Енергодар.
З першого на друге березня заступили ми з Андрієм на службу в пів дев'ятої ранку та приступили до виконання своїх службових обов'язків на цьому блокпості.
Залетів дрон на наші позиції і скинув вибуховий пристрій. Перший снаряд скинули неподалік. Ми передвигалися швидко до укриття, а другий вже скинули під самим укриттям. Десь в метрі від укриття вже впав другий снаряд. Так вийшло, що мене саме більше зацепило.
Відбулося скидання гранати з дрону. Я побачив Андрія, йому вже надавали медичну допомогу.
Шоковий стан, і як такової болі я не відчував, ну, просто був шок. Бачив, що тільки була травмована, дуже травмована, неповноцінний відрив кісті. І в першу чергу, то, ну як, дотрагувавшися до ніг, то ноги не відчував. В першу чергу намагався накинути на себе на руку турнікет, ну, так як сам дотягнути турнікет не міг, то допомагав вже військові.
Ми карету швидкої допомоги не дочекалися та Андрія поклали в багажник та відвезли на санпропускник міста Марганець.
В дуже срочному порядку було направлено до лікарні Мечникова міста Дніпро. Мені казали не заплющувати очі, бо можна не прокинутися. Це було таке серйозне.
Ось, і ну, лікарі теж боялися, що не довезуть до лікарні. Як тільки довезли до лікарні, я вже втратив свідомість, і я вже не можу сказати. Я знаю тільки зі слів, що було проведено декілька операцій, і потім через деякий час, я не пам'ятаю, чи два, чи три дні, що, ну, прийшов до тями. Чотири дні десь я побув в лікарні Мечникова, далі було направлено, евакуйовано до міста Києва. У мене близько дев'яти поранень. Найскладніші поранення – це вогнепальне осколкове поранення руки і спини. А і ще таке поранення, ну, більш серйозне – це щелепа. Була розмова про те, що треба ампутувати руку. Дійшли до тої думки, що треба зберегти руку, і врятували все. Лікарі казали, що треба далі проходити довгу реабілітацію. Ну, як так, як то кажуть, таких прогнозів прям гарних не сильно, не, не сильно давали вони. Казали, що треба час і треба реабілітація. Близько двох з половиною місяців лежав в статичному положенні в кроваті і все. Ноги я відчував, вроді все нормально було, але рухів в ногах не було зовсім. Мрія була в першу чергу стати на ноги, реабілітуватися і, і повернутися до нормального життя. Після того, як почали трохи рухатись ноги, ставили вже на підвіс, на підвісну систему і за допомогою поручнів намагався зробити перші кроки. Намагаюся ходити сам і вчуся самому ходити. Як то кажуть, з самого нуля. Як такого вільного часу в мене немає, в принципі, в мене є півгодини вільного часу на те, щоб відпочити до наступного заняття. А так, на протязі шести днів в тиждень я цілими, як то кажуть, днями займаюся. Ці події пам'ятаю і, як то кажуть, вспоминаю їх часто. Да, що могло врятувати, я не знаю, диво, мабуть. Диво врятувало те, що був на той час в повній амуніції, бронежилеті. Якщо б не було бронежилета, то я б, мабуть, і не розмовляв би зараз.
Приїхали привітати, по-перше за все, з е, присвоєнням звання і побажати міцного здоров'я, щоб ви нормально пройшли реабілітацію. Ми завжди поряд, щоб ви знали, і готові приїхати на допомогу вам, якщо потрібно буде.
Хочу побажати тим, хто зараз знаходиться на реабілітації після поранення, не здаватися, прагнути до своєї цілі і йти далі.